Вітаємо в ефірі програми «Проба пера. Історія та сучасність». Сьогодні такий незвичний ексклюзивний ефір. Я з задоволенням представляю нашу творчу команду, оператор ведучий Leonid gapeev, лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо і наша юна учасниця конкурсу «Проба пера» Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Перше таке буде запитання трошечки про життя і творчість, пане Олександре. От з цієї книжки «Конституція для всіх і великих, і малих». Ваша улюблена стаття. Зачитайте фрагмент, будь ласка.
Моя улюблена стаття в цій книгі – це стаття 34. Власну думку, своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно та про все, але можна і помовчати, іноді згадаю про це. Ця стаття, вона говорить про свободу думки і слова, бо Україна правова держава, і у кожної людини є свобода думки та свобода слова.
Чудово, мені, до речі, теж дуже подобається ця стаття з цієї книжки. Ну, власне, наш ефір сьогодні присвячений конкурсу «Проба пера. Сила думки та слова». Це така його вже сучасна назва. І зараз від пана Олександра ми дізнаємося про таку ексклюзивну історію, як все це починалося, тому що сьогодні конкурс дуже модернізувався порівняно з першими роками, з першими кроками. Давайте подивимося зараз оці перші кроки, оцю цікаву історію, як все починалося. Розкажіть, покажіть, будь ласка.
Дякую, дуже цікаве запитання. Наш конкурс, він має дуже багату історію. Він починав своє існування ще як міський конкурс про пера. Там була лише одна номінація – відеосюжет. Коли конкурс проходив другий раз, номінація розширилася. Була добавлена номінація текстові твори та малюнки. І ось я хочу показати вам малюнок однієї з перших учасниць та переможниць Проби пера 2020. Ось такий гарний малюнок намалювала юна дівчинка, юний талант, яка після цього приймала багато разів участь у наших конкурсах та неодноразово займала місця. Та згодом закінчила школу журналістики. Текстові твори писалися на ось таких от аркушах, там ставилася печатка шкіл.
Власне, переможців було багато, але згодом, коли номінація розширилася, їх стало ще більше. Наразі цей конкурс, він розширив свої номінації, розширив свій статус, і наразі це не міський, а міжобласний конкурс. І у наступному році ми плануємо його зробити всеукраїнським, як і інші наші конкурси. Цей конкурс – це саме те, з чого починалася наша школа журналістики. Автор творчої ідеї конкурсу – член Національної спілки журналістів України Леонід Володимирович Гапєєв. Саме він, коли запропонував цей конкурс, це правління ФСТВ його підтримало, і цей конкурс був запущений. І це наш найвідоміший конкурс. Дуже багато робіт є, письмові роботи, мотиваційні листи, коли списали на цей конкурс. Тобто робот було дуже багато.
Це дуже цікава така передісторія. От мені це, знаєте, нагадує, як сьогодні в деяких університетах є така популярна, поширена практика. Не просто вступають на відділення чи факультет журналістики, а творчий конкурс і мотиваційний лист. І окремі конкурси також полюбляють от мотиваційні листи. Це цікава ідея, тому що от мотивація людини, до чого людина прагне, от ви бачили ці рукописи. Ну, сьогодні вже в нас конкурс суттєво модернізувався, не тільки тому, що став міжобласним. От знаєте, я не буду зараз секретів всіх видавати, от тільки ім'я згадаю, Дарина з Чернігівщини. Здається, їй 10 років, і той літературний твір з таким емоційним, класним, знаєте, присмаком, гуманне ставлення до домашніх тварин з фотографіями. Ну, я коли почитав, знаєте, хотілося і плакати, і сміятися водночас, тому що це настільки надихає, настільки от вражає і це говорить про те, що незламність духу в естафеті творчості – це прояв сьогодення. Ну і, до речі, от хотілося ще сказати пару слів про наші сподівання. От цьогорічний конкурс, він не просто дає можливості надати на розгляд журі свої текстові твори різні. Це можуть бути і репортажі, і статті, есе, і літературні сюжети. Звичайно, важливо, щоб була актуальність, прив'язка до сьогодення, до нашого сучасного життя. От ми пишемо цей літопис сьогодення. І для цього ми чекаємо ще на нову рубрику. Рубрика має назву «Творча Україна».
Це для тих, хто, от як Станіслав, підключається і не просто цікаві запитання в ефірах озвучує, а ми з ним робимо цікаві сюжети без світла вдома, без світла в оселі. Я бачу, і це всі глядачі бачать, коли там світла немає, і на оцих штучних пристроях і молодець підключився, він в Україні, це ясно.
Так, навіть відсутність світла не заважає нашим учасникам приймати участь у вебінарах та у різних заходах. Я хочу, до речі, зачитати один мотиваційний лист. Колись, щоб приймати участь у конкурсі до повномасштабної війни, писали мотиваційні листи. Ось, наприклад, мотиваційний лист учасниці конкурсу, переможниці третього ступеню Ксенії Сіаштан. Наразі вона вже офіцер Збройних сил України, але колись була ще учениця школи. Мотиваційний лист для конкурсу шкільної журналістики «Проба пера» від молодіжного телебачення ФСТВ. Мене звати Ксенія Сіаштан, я учениця 9 А класу школи номер 136. Я являюсь членом гуртка журналістики «Точка зору» при ЦДТ номер 5, член правового клубу школи. Я хочу стати журналістом, тому що мене дуже приваблює ця професія. Вона дуже цікава, прикольна та відповідальна. Журналіст завжди першим узнає новини. Професія журналіста, вона дуже древня. В усі часи людям було цікаво і важливо узнавати новини. Ще в античні та середньовікові часи, коли вже появилася письмовість, царі та володарі давнього Єгипту, вони доносили новини до своїх підданих через глашатаїв та вісників. Бо журналіст – це не лише професія, а призвання, спосіб життя. Я дуже дякую гуртку журналістики «Точка зору» та керівнику гуртка журналістики Леоніду Володимировичу Гапєєву.
Цікаві.
Власне, це мотиваційний лист Ксенії Сіаштан, колись був, ну, тоді ще гурток журналістики називався «Точка зору», це ще початок, але частина нашої історії, власне.
Ви знаєте, це такі не просто частинки історії, це навіть, я би сказав, частина сьогодення, тому що от такі мотиваційні листи, вони яскраво показують, наскільки люди не просто думають, пишуть, вони цим живуть. І от, власне, як одна авторка есе написала з тих творів, що ми вже приймаємо, читаємо і сприймаємо. Коли немає світла вдома, світло надії є завжди. Ну, така назва, вона вже мотивує, вона вже надихає, от як Станіслав підключається без світла вдома. Хочу ще додати, ми очікуємо на твори в двох рубриках. «З Україною у серці». Це рубрика стосується тих, хто зараз перебуває поза межами України, але ми хочемо переконатися в тому, що дійсно наші діти, наші творчі родини, вони не втратили зв'язку такого не тільки з Україною, і зі своєю малою батьківщиною. Це можуть бути короткі життєві історії про те, як вони і спілкуються, і листуються. І сьогодні багато технологій, можливостей є, можна спілкуватися з рідними, хто залишився тут. Розумієте, от, щоб діти і підлітки розповідали фотографії, фоторепортажі, відеосюжети, текстові твори, публіцистичні роздуми. Це наша історія, це наші вже такі, знаєте, маленькі літописи сьогодення. І щоб ми не думали, що хто поза межами України, що він живе іншим життям. Якщо людина має зв'язок з своїм корінням, з своєю малою батьківщиною, з тими, хто тут залишився, то, звичайно, вона зможе про це розповісти у відео, розповісти, написати колажі, малюнки, комікси створити. Безліч можливостей. Ми не обмежуємо авторів у формах. Ну, є там певні особливості, текст бажано там до 2 сторінок, щоб не дуже великий, там відео 2-3 хвилини, от, фотографія, ну, можна серію до 5 фотографій, от, а в інших моментах обмежень немає. Ну що ж, з нами Анастасія, творча молодь. Я так бачив, що якесь там запитання писалося.
Я, власне, хочу ще додати наостанок, коли цей конкурс ми проводили у 2020 році, одна із переможниць цього конкурсу, Тетяна та Ірина Колочеви, вони ще закінчили школу журналістики.
Анастасія. Так, будь ласка.
І їх стаття, власне, «Наснага окриляє» була опублікована у газеті «Трибуна трудящих».
Так, до речі,
Ось такі фотоспогади, власне.
це класні спогади. Я хочу додати, от, ну, взагалом, якби так, за загальним задумом, то конкурс «Проба пера» починався і мав і має орієнтацію на молодь шкільного віку. Але пані Тетяна Количева разом із донькою Іриною, вони активно виступали в наших ефірах. І пані Тетяна як психолог в наших ефірах активно брала участь і виступала з цікавими порадами, коментарями, цікавими роздумами. Ну, знаєте, от одна справа, коли психолог просто на роботі там відпрацював свої години і забув собі. А коли людина цим живе, і вона може в ефірі отак от поділитися своїми роздумами, ну це суперово. Тому і пані Тетяна була активним учасником ефірів, і, звичайно, ми відзначили якби таку сімейну співтворчість, от такі родинні діалоги. От. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам долучатися. Озвучте, будь ласка, ваше запрошення до наших потенційних авторів, пане Олександре.
Я хочу запросити всіх школярів, студентів, усю творчу молодь до участі у конкурсі «Проба пера. Сила думки та слова». У цьому році він проводиться з 1 по 21 грудня. Ми запрошуємо всіх та приймаємо будь-які види творчих робіт, які відповідають нашому положенню.
Дякую. Ну що ж, ми бажаємо відкривати свій творчий потенціал нашим учасникам, тому що це умовно сказати, як в спорті поставили перше, друге, третє місце, переможці на п'єдесталі. У нас трошечки інший підхід.
Переможці – це ті, хто приймають участь. Неважливо, на мою думку, яке місце, перше, друге, третє. До речі, у цьому році буде ще головний переможець Гран-при. Раніше було тільки перше, друге, третє місце. Але це не важливо все. Головне – це участь. Головне – це творчість. Бо, як каже фестиваль щастя у творчості наших партнерів громадської організації психокультури, щастя творчості. Тому найважливіше – це приймати участь, брати участь у конкурсі.
Так, без сумніву.
Можливо, є запитання якісь у аудиторії?
Зараз дізнаємося, Анастасія, чи є запитання? Так, здається, що запитань немає. Ну, знаєте, на завершення ще маленьку репліку хотілося би додати. От, власне, проба пера, сила думки та слова. Цьогорічний конкурс має ще одну таку цікавинку. Цей маленький секрет ми можемо розкрити. Ми цікавих авторів сюжетів, будь-яких, тих, що в положенні вже прописані, йдеться про текстові твори, про відеосюжети, фоторепортажі. Можуть бути ще якісь оригінальні жанри. Ну, коли вже твори надходять, ми вже їх дивимося і сприймаємо, і робимо висновки. Так от ми очікуємо, щоб цікавих авторів на підсумковому прес-клубі запросити до нашого цікавого спілкування. Знаєте, для кожного юного письменника, для кожного автора, коли я згадую свої молоді роки, от твоя замітка опублікована в газеті, навіть там на останній сторіночці, але це не має значення. Це перший крок до такого медійного визнання. І от саме...
Так, я пам'ятаю свою першу статтю, які були емоції, враження, коли якась маленька замітка, ще навіть в ПСТВ не було, і ми її опублікували у газеті «Вчитель» ХНПУ імені Григорія Савича Сковороди. Такі враження були, навіть зараз емоції переповнюють.
Це ж не просто історія, це сьогодення, тому що ця газета з вами зберігається і живе повноцінним життям разом із вами. Це дуже-дуже важливо. І ми сподіваємося якраз цікавих авторів різних сюжетів, учасників конкурсу «Проба пера. Сила думки та слова» 25-го цього року, запросити до ефірів, тому що як юний автор, як юний письменник, одне діло, коли ти просто там пишеш собі, як то кажуть, шуфляду, ну це твоя особиста справа. А якщо ти хочеш вийти на відкритий простір, зробити якийсь такий перший успішний крок до суспільного визнання, то якраз от наші ефіри, прес-клуби дають таку можливість. От і все, дуже просто все. Долучайтесь до конкурсу.
Так, і далі ще хочу нагадати одна важлива умова. Для тих, хто приймає участь у Пробі пера, обов'язково повинна бути підписка на YouTube канал Леоніда Гапєєва «Щастя творчості» та на YouTube канал громадської організації «Молодіжне телебачення ФСТВ». Якщо ви підписані, робите скріншот, надсилаєте оргкомітету, і це, власне, підтверджує вашу участь. І ще одне дуже важливе. У цьому році конкурс проводиться при підтримці газети «Славянка». І одним із призов буде саме публікація статей. Не обов'язково статті, які були на конкурс подані, будь-які статті, тобто три переможця зможуть опублікувати свої статті на будь-яку тематику.
Це цікавий момент, дякую, що ви озвучили, тому що для юних молодих авторів це важливо, знаєте, опублікуватися. Сьогодні не так багато в Україні виходить газет, друкованих видань, а люди, які пишуть, ну, звичайно, їм хочеться мати таку можливість. От конкурс «Проба пера. Сила думки та слова» такі можливості надає. І можливості публікації, і виступити в ефірах. Ну, ми будемо вибирати цікавих учасників, цікаві сюжети, але кожен має такий шанс. Ми не будемо обмежувати в підсумковому прес-клубі. Я думаю, ми з багатьма зможемо поспілкуватися наживо. Отож, запрошуємо до конкурсу і творчих успіхів. На цьому дякуємо за увагу.